Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас до осіннього лісу. Сьогодні ми будемо вчитися складати речення за допомогою знаків та картинок. Я буду вам допомагати складати речення, але якщо ви зможете, то складайте їх самі. Осінь фарбує ліс. Осінь фарбує ліс. Тепер самі. В лісі ростуть дерева. В лісі ростуть дерева. Дальше. В лісі ростуть кущі. В лісі ростуть кущі. Наступне речення. В лісі ростуть квіти. В лісі ростуть квіти. Дальше. Квіти зав'янули. Квіти зав'янули. Продовжуємо. Дерево високе, кущ низький. Наступне речення. Листочки червоні, багряні, жовті. І останнє речення. Ялинка зелена. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. І зараз у нас є час погратися. Повправляємося в чистомовках. Уявіть себе сильним вітром і повторюйте за мною. Шу, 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 я дерева колишу. Ще раз. Шу, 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 я дерева колишу. Шо, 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 прокидайся, тишо. Ще раз. Шо, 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 прокидайся, тишо. Ши, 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 швидше колиши. Ще раз. Ши, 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 швидше колиши. Щі, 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 дерева сильніші. Ще раз. Щі, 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 дерева сильніші. Ше, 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 стає тихіше. Ще раз. Ше, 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 стає тихіше.
Ша, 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 в лісі знову тиша. Ще раз. Ша, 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 в лісі знову тиша. Любі малята, я дуже вами задоволена. Ми гарно та корисно провели час. Тепер ви самі легко можете складати речення. До побачення!